В цьому відео ми з вами потренуємо знаходити односторонні границі функції в точці за допомогою таблиці зі значеннями, які набуває функція в якихось точках близько тієї, де ми шукатимемо границі. Нам дано функцію f від x, яка визначена в множині дійсних чисел, і є таблиця, в якій наведені значення функції f від x. І необхідно знайти, чому приблизно дорівнює границя функції f від x в точці 1 зліва. Ось цей от мінус нам вказує на те, що ми наближаємося зараз до одиниці зліва. Значення аргументу наближається до одиниці зліва, що еквівалентно тому, що значення аргументу, тобто х, мають наближатися до одиниці, але бутиме менші за одиницю. Тому нас цікавить зараз при виконанні цієї частини задачі, нас цікавлять ось ці от три пункти, тому що це єдині значення аргументу, які менші за одиничку, ось ці от три. Наближаємось до одиниці. При цьому значення функції було 2,5 в точці 0,9, в точці 0,99 значення функції 2,1, а в точці 0,999 значення функції 2,2. І скидається на те, що значення функції стають все ближчими і ближчими до двійки. Ми можемо сказати, що ця границя приблизно дорівнює двійці. Чому я акцентую на тому, що вона приблизно дорівнює? Ми не можемо сказати точно, тому що, можливо, далі всі значення стабілізуються не в точці 2, не до двійки вони наближаються, а, наприклад, 2,1. Можливо, так. Але досить природньо шукати щось в цілих числах, тому ми природньо округлюємося до цього. Бо здається, що вони наближаються саме до цілого числа, до двійки. І наступний пункт. Функція f визначена на множині дійсних чисел, і в таблиці теж наведені значення функції f. І необхідно знайти, чому дорівнює границя функції f від x в точці мінус 2, мінус 2. І після мінус двійки стоїть ще один мінус, який нам вказує на те, що ми знову ж наближаємося до мінус 2 з лівого боку, або беремо значення аргументу менші за мінус 2. Тому значення, які більші за мінус 2 або дорівнюють мінус 2, нас не цікавлять. Ось ця ось частина таблиці, вона нам не допоможе дати відповідь на ось це питання, чому приблизно дорівнює ця границя.
Знайдімо границю ось тут. Наближаємо значення аргументу до мінус 2, але беремо лише менші числа за мінус 2. І значення функції були мінус 20, потім мінус 100, мінус 500. Здається, ми можемо припустити, що цей процес буде продовжуватися і далі. І значення далі і далі ставатимуть все меншими і меншими, точніше навіть великими вони будуть за абсолютним значенням, вони будуть все далі і далі йти від нуля у від'ємному напрямку. В такому випадку ми кажемо, що ця границя не існує.